Ну, ось який приморозок був. Замерзло. <clears throat> Трава теж померзла. А ось що з вишнями сталося. Вишень в цьому році буде мало. Подивимось на яблуні. Померзли яблуні. Хто знає, який урожай буде тепер. Це Полтавська область. <clears throat> Ось тільки розпускатися почали. А ще й завтра мороз буде. Він їх доб'є. Так що отаке.